Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, під- підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Починаємо, пацани. І так, сьогодні у нас двадцять шосте лютого і двадцять шоста серія по Black Russia, по другому сезону Black Russia. Але у мене ще й сьогодні двадцять шостого лютого у мами день народження. Ми от на годиннику вже двадцять п'ятдесят сім, ми вже посвяткували, гості поїхали, і я сів записувати відео. Ну, от просто, щоб, щоб ви знали, сьогодні двадцять шосте лютого, двадцять шоста серія, і ще й в мами Колі Бінго день народження. Коротше, хто хоче привітати, пишіть в коментарях, мені буде дуже-дуже приємно, мамі теж. Просто щоб ви знали, що сьогодні в мами Колі Бінго день народження. Ладно, приступаємо тепер до відео. Хто хоче вітати, буду, буду радий. Коротше, сьогодні у нас, пацани, двадцять шоста серія, і сьогодні, ну реально співпало, що двадцять шосте число. І сьогодні ми з вами будемо працювати, починати працювати на новій роботі під назвою Електрик. Сьогодні будемо працювати на електрику, пацани. Вон вже і то здання, там, ну дивіться, воно є у всіх городах, крім Батирєва. Воно є в Ніжегородську, воно є в Арзамасі, воно є в Литкарино і воно є в Южному, тільки нема в Батирєво, ну і в цьому другому, де другий вокзал Ніжегородськ. Коротше, так як я живу в Ніжегородську, очевидно, що я буду в Ніжегородську. Якщо що, його можна знайти в джі пі ес, або якщо по карті, то скріньте от. Це от маленьке таке, маленьке таке здання. Зараз, зараз. Це ось здання, це, пацани, йде здання електрика в Ніжегородську, тому якщо що, ну, або в джі пі ес там вводите електрик, і вам просто-напросто покаже ці здання. Все, пригаю я в зазіка, пацани, погнав. Як, як я й казав, сьогодні я вже їжджу на Запорожці, у мене таке як по кругу від Запорожця до Бехи. Ну і сьогодні їдемо, пацани, давайте. Я вже під'їхав, в принципі, сюди. Це у нас називається Blackstrom компанія. Давайте я десь, десь тут його зараз зажену. От я раніше там паркував машину, ну да ладно, давайте. Давайте ми її зараз поставимо, пацани, отут. Так. Ні, не так. Давайте такої її, пацани, десь там. О, давайте я її зараз поставлю. От тут, отако, щоб вона нікому не мішала і щоб, щоб їй ні, <laughs> ніхто, так сказати, не мішав. Все, тут ставимо, глушимо і закриваємо. Все, машину, машину закрив тут місце, щоб залізти від водія. Я її блокував, тут понятно. Тепер, пацани, заходимо в здання до електрика. От він. Повторю ще раз, от на карті він знаходиться тут, в цій, в цій зоні. В цій зоні цей офіс. Заходимо в офіс Energy. От такий офіс. Хто не знає, в першому сезоні колись працював. Ну, зараз буде більше серій, там щось три чи чотири серії було, а це п'ять чи шість буде на одну-дві серії більше, напевно, на дві і краще качество. Ну, давайте пройдемо. Такий тут офіс, офіс Black Energy, як я і казав. Такі комп'ютери ряди. Там, там у нас закрито. Це у нас це службове поміщення, пацани. Тут робо... тут адміністраторський стіл, тут два годинника.
Нафіга два, я не знаю, ну да ладно, такі для ожидання диван. Ладно, заходимо до Сан Саныча в роздівалку, підходимо і дивимось, пацани. Начать роботу, личная карточка, закончить роботу. Ми переходимо до начать роботу. Я ж навіть налаштований. Що, пацани, дивіться, тут е, раніше було сто, треба було мати е, законопослушності, зараз п'ятдесят. Дивіться, е, условия для устройства. Треба мати, перше, дванадцятий ігровий уровень, ого, ніфіга, ні, ніфіга собі. Друге, е, не, мен, не, не, не менше п'ятдесяти законопослушності. Коротше, законопослушність має бути не менше, не менее п'ятдесяти. Далі, ліч, ліцензія на вождение категорії Б. Б категорії водительської. То есть, пацани, цих три пункти. Перший дванадцятий уровень, друге п'ятдесят законопослушності і третє лічна, е, і третє права на категорію Б. Ну, вони точно всіх мають бути, то що, то, що, так сказати, ну, ви всі постійно на машинах їздите. У мене, пацани, все грає, у мене законопослушність сто одинадцять, уровень у мене, пацани, двадцять перший, майже двадцять другий. Все дозволяє. Тепер, пацани, ми, я ж кажу, просто починаємо роботу, начать. Вводимо пароль, який тут нам ставлять, який тут там нам треба вже, дивіться, до речі, чотири з половиною хвилини відео йде. Ого. Довговато. Ладно, вводимо пароль двадцять чотири. Так, ввели цей пароль, який треба. Все. Так, ну що, дивимось. Так, я влаштувався, така в мене форма робоча є. Вон такий цей Санич. І от такий я в шапці. Блін, я як старий дід, дивіться. Ну реально. Так я ще шаю тіло, ну нема зможу. Ладно, така тут роздівалка, ми беремо, пацани. Все, після того, як взяли форму, йдемо. Опа, редактор. У мене зараз місто, місто очереді об'явлень перше. Так, ладно, зараз ми йдемо, пацани, сюди на парковку, воно відмічається. Вот мій зайчик стоїть. Все, підходимо до начальника парковки. Зазик. Так, чекайте. Чекайте, чекайте. Зазик парковка. Погнали. Підходимо. Вам прийшов вызов. Окей, далі беремо, пацани, таку Октавію, типа. І беремо заказ. Нам одразу вибиває, як на мусорщику. Такий від від першого лиця тут. Це Опель. Опель у нас. І такий от від третього. Ну ладно, все я вам в дорозі розкажу, зараз я спішу. Давайте, пацани, нам треба по стовбах там, якщо що, лазити. Все. Врубаємо фари і понеслась жара. Ну тут все на місці, заїхав собі в город і по Ніжгородську ганяєш. Сьогодні ми подивимося, скільки можна без ікс два заробити, і завтра чи післязавтра ми йдемо на ікс два. В принципі, я міг би, до речі, провести трансляцію по електрику, ну буду проводити по автобуснику, можна на другий стрім по електрику або на ще якийсь. Так, тут, до речі, і заказ на М Ч С можна отримувати, і заказ на електрика. Ну, мені зараз на електрика. Повторюю, такий вид від першого лиця і такий від третього тут. Так, давайте такого станемо якось. Оп.
Так, ні, ладно, десь там стану. Залазимо, пацани, на цей фонарь, нам дається такі, як е, капці з металу, металічні. Блін, я що тільки п'ять чи шість хвилин буду працювати, п'ять чи шість буду прийшов. Так, ладно, нам дається таке меню ознайомче. Ну, я знаю, що робити. Ми підключаємо, пацани, тестер. Підсоєдиняємо його сюди, одну клему. Другу ми підсоєдиняємо сюди. Не полажена у нас ця. Ми цю, пацани, знімаємо і на цю ставимо нормальну. Ну, все. Тепер, тепер, тепер. Ми з вами, пацани, робимо слід. Слідуюче скорочено. Тут нормально. Далі, пацани, ми беремо знову тестер. Під'єднуємо сюди і під'єднуємо сюди. Тут у нас теж. Хоп, ми, пацани, таку ставимо. Хто не поняв, передивіться ще раз. Тут у нас два і чотири вольта, має бути п'ять і сімдесят п'ять і сімдесят один. Ні, значить не це. Значить не це. Так, п'ять і сімдесят один. Да. Це нам показує, якщо що тут нам показує то, яка не, не, пола, не починена лампочка. Тобто, допустим, дивіться, мені зараз, от давайте на цю. Тут мені показує один двадцять сім, значить це справно. А це показує ту, та яка не починена. Ми сюди, пацани, поставимо зараз цю, цей переходничок. Давайте тут тримаємо і слід. Все. Далі один двадцять сім. Ага, далі лампочка. Ми цю лампочку потім замінюємо, ставимо сюди нормально. А мене вальнуло током. А що ж я не так зробив? Ні, тут, в принципі, я знаю, що треба зробити так, що типу, тебе не вдарило током, тут якусь фішку треба зробити. Але яку, блін? Окей, залазимо ще раз на цей фонарь, робимо ту саму фігню. Так, чотири і десять. О, давайте сюди, за, сюди синю, сюди кинемо червону. чотири і десять тут. Ми її викидаємо, ми сюди закидаємо нормально. Далі. п'ятдесят два в мене має бути. Це ні. Опа, це неісправне. Ми сюди ставимо нормально. Є. Далі лампочка. От я не розумію цей прикол з лампочкою. Ви не установили. Це що ще за фігня? Окей, давайте синю клему ми сюди. Да. І сюди. один п'ятдесят п'ять має бути. Ага, от вона неісправна. Ми сюди. Так, тепер слідуюче. Тепер нам дається ця лампочка. Подсказка. Нажмите на сломанную лампу, чтобы ее снять. Я її сняв. Тепер замініть лампу. Я її заміняти. Зараз чекайте, я подивлюсь в меню. Е, перемещение к патроннику для установки. Нової лампочки в інвентарі. Ми її ставимо. А дивіться, во, мене вже не вдарило. Так, п'ятнадцять опита я зробив і чотири тисячі рублів вже є. Ну, для дванадцятого уровня це приблизно один заказ, це від п'яти до шести хвилин. Ну, в принципі, можна і за три справлятися. Все, сідаємо. Полетіли. Новий вызов мені дається, пацани. триста метрів, триста п'ятдесят один. Погнали, пацанятку, на новий вызов.
Ну що, я погнав, щоб вам це сьогодні поподробніше показати, зустрінемось вже десь, коли буду під'їжджати. Так, пацани, ну що, я під'їжджаю по просьбі підписників, по, по просьбі багатьох підписників їжджу від третього лиця більшість. Так, ну ладно, от реально, так це все діло, от, так от це все діло спереді, дивіться. Так, так це все діло спереді виглядає, так це все діло ззаді виглядає. Так, я вже проїхав трохи поворот, ну ладно. Я реально двадцять шосте лютого, така дата топ один. Ну реально, сьогодні і відео має вийти топовим. Ще зо два фонаря помимо цього обробимо. Так, давайте ми тут тут такос. Давайте сюди під бік. Все, пацани, став. Тобто, якщо в машині от щось поламиться, от така машина. Ні. От такий від в машині. Якщо в машині щось поламиться, то я обов'язково починю. Ну, по, по електроніці таке, так як я все знаю. Опа, від першого лиця отак я заліз, і от там, там, тут, там машина, тут я. Ні. Тут я, там машина, <laughs> пацани, топово. Так, цього разу я вже не хочу, щоб мене шпаркнуло. Все, стовба. Цього разу я вже все покраще зроблю. Так. п'ять вісімдесят сім. Цей переходник міняється. Далі дев'ять, дев'ять цілих вісімдесят сім десятих. Тут під заміну. Ми його міняємо і далі, пацани, чотири. Ні. Так, чотири сімдесят вісім. Ми ставимо сюди цей переходник. Все. Тепер, пацани, нам дається та сама лампочка. Ні, не та сама. Опа. Опа. нуль дванадцять. Це взагалі мало. Стандартно це від трьох до чотирьох. Так. Давайте тут кинемо. Тут нормально. Ні, не, ну це вже п'ять, це вже чуть-чуть завищене. Нормально. Ну три, а чого три не це? Ну може тут де напруга слабша чи. Ну не може тут бути більше. Окей. Все, ми це все здираємо, пацани, цю всю. Давайте. Так, слідуще. Лампочка. Ми цю лампочку, пацани, забираємо. Ми ставимо нову. Я забрав, запам'ятайте. Засвітилась, все, лампочка загорілась приблизно за секунд сорок я впорався. Мій баланс вже вісім тисяч заробітку. Тут вісім і там вісім, і плюс тридцять е, цього очків опита. Опита електрика. Ну, то, що в мене було за той п'ятнадцять, за цей п'ятнадцять. Ну що, пацани, і давайте останній за сьогодні. Я думаю, може, два зробимо. Та ладно, зробимо таки два. Не останній. Погнали, пацани. О, з пробуксовчиком, з пробуксовчиком пішов. Так, ну що, я погнав на другий визов, вам гарного перегляду, в принципі, такий опель нам дається. Я покажу від першого рангу, може ще від другого і від третього. Від третього точно не гарантую, а от від другого щось за все, що покажу. Ой-ой-ой-ой, бочком, бочком, бочком. Тихенько, тихенько, стовп. Блін, я його все одно зніс. Водій, блін. Водій, водій першого розряду. Тримаємося. Опа. Так, ну я вже, в принципі, під'їжджу, давай. А яка взагалі максималка цього автомобіля? Я не знаю, вже і часу такого немає, щось почав спішити, знаєте. Так, ну давайте підійдемо, як нормальна людина, я зараз роблю тут все.
Так, ще вперед, щоб ніяка пішоход мені не вшатався. Щоб ніякий... Так, чекайте, щоб ні... Чекайте, щоб ніякий пішоход... Чекайте, щоб ніякий пішоход мені не вшат... не вшатався мені взад або ніяка машина. Так, ладно, залазимо на цей фонарь, давайте вже від третього. Так, залазимо. З помощью такого, так сказати, макара, макарона. <laughs> Так, е, полічно. Далі, пацани, підсоединяємо той самий те тестер. Давайте сюди синій наш цей е, голубенька ручка. Типа не голубенька, а фіолетова ручка. Фіолетенька поставили на масу і підсоединяємо. Це один двадцять шість. Ой, і тут показує один двадцять шість. Добре, що на тестері показує. Якби на тестері не показувало, я б не знав, де яка. Тупо би не впорався. Так, далі. Так, давайте далі, пацани. Що там нам дається далі? Далі нам дається на два дев'яносто дев'ять. Підсоединяємо собі масу, щоб вона не злетіла. В принципі, знаєте, я себе реаль... реальним електриком відчуваю. Не знаю чому. Так, тут я ну, тут міняв. Видно, більший заряд дає. Давайте сім двадцять, сім двадцять, так. Ні, ну сім двадцять вже багато. Ну, нормально, хоч це пі, це шість. А стандартне таке, що більшість, це п'ять. Так, це у нас це вода. Ні, це шість дає. Ну, це нормально. шість це вже, ну, типу, це я ж кажу, це нормально шість. Слід. Що, пацани? Відсоединити масу, ну ладно, забираємо так само фонарик і даємо сюди другий. Ну я ж тоді теж забрав. Ну все, загорілось. Один раз мене шкваркнув і все. Плюс сорок п'ять очків опыта на базу і плюс, пацани, дванадцять ка. дванадцять ка це вже десь я за... Ну, це я хай три... Я, пацани, три хвили... дві хвилини говорив, три хвилини їхав. Поки, типу, я з форми брав, коротше, все разом я... чотири хвилини я все разом провтикав на лівий цей, на лівий за... На лівий, типу, на ліву фігню. А нормально я попрацював десь хвилин сім від сили. Ні, не сім. Ну, дев'ять хвилин хай, хай попрацював, хай тих сім я... Ні, хай тих три я провтикав, хай тих чотири я провтикав, чи п'ять. чотири з половиною хай я провтикав, інші сім я працював пацани. Ну і хай за сім хвилин, сім, сім з половиною хвилин, плюс-мінус я зробив вже дванадцять ка. Зараз ще зроблю останній заказ, це вже у нас останній. Можна було б тут машину поставити, але опа. Давайте, пацани, її зараз, так як нормальна людина, заглушу вже і вирублю ті фари, щоб мені ні бенз не переходився, блін, так і не заглушив. Ну да ладно. І щоб, типу, не горіли лампочки, щоб я теж лампочки не, не фари, щоб не, щоб не світили фари. Так, машинка там стоїть, я залажу. Дивимось, пацани. Починка уличных фонарей. Полетіли, я ще за заказ зараз за кадром луплю.
Коли дороблю так, підсоединяємо той самий тестер, запам'ятайте, сюди червоний не ставте, червоний сюди навіть не піде, а от синій, синій якраз піде. Червоний ми провіряємо, а синій на масу. Синій на масу, червоний на перевірку. А ні, червоний на масу, а синій на перевірку. Якщо воно і так поставиться, то воно згорить нафіг. Тобто тут, пацани, реально, тут треба викупати, тут треба бути обережним. Так, це під заміну. Тут треба грати молодого електрика. У мене сусід електрик. Так, йо-моє, зараз зірветься маса. Да. Так, підсоединяємо, знову кидаємо біомасу. Я ж кажу, я колись робив за все своє життя, помимо сьогодні я вже заказів вісім, вісім, вісім-десять точно толк на електрику. А зараз разом з тим то вже десь десять-дванадцять. А за зараз я вже десь чотири гальнув. Так. Це ще що за? Так, це що? Фо... Лампочка. Лампочку забрав. Ставимо цю. Все, засвітилось, пацани. І того я заробив шістнадцять тисяч і заробив, пацани, п'ятдесят, чекайте, чекайте, шістдесят очків опыта буквально за вісім-дев'ять хвилин. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Хто хоче, знову ж таки, привітати мою маму, пишіть в коментарях. Мені, е, мені і моїй мамі буде приємно. Е, ну що, реально, зробіть, напишіть в коментах там пару ласкових, типа нормальних, нормальних коментів і все. Ну все, я вам дякую. двадцять шосте лютого підходить до кінця, двадцять шосте лютого, двадцять шоста серія, совпадіння, завтра вже буде двадцять сьоме лютого і двадцять сьома серія. По двадцять шостому лютому і двадцять шостій серії. І на сьогодні всім пока-пока-пока. Пока!